Всім привіт! З вами Polina Milas, і це моє перше відео за довгий час моєї відсутності на моєму оновленому каналі. Я пропала з Ютубу майже на рік. Хочу розповісти, хто я така для тих, хто мене ще не знає, що відбувалося весь цей період і що відбувається в моєму житті зараз. Базова інформація про мене, яку ви повинні знати. Мене звати Поліна, мені 18 років і я веду свій блог у стилі лайфстайл. Але можна і детальніше, тому починаємо нашу розповідь. Причини доволі банальні, це був мій 11 клас, і крім репетиторів та школи я нічого не бачила. Знімати було нічого, а моє повсякденне життя було б нецікаве. Зимою, як це по-модному можна сказати, я була не в ресурсі, в мене був такий стан, що мені нічого не хотілося, і я навіть на деякий час зникла із інших своїх соцмереж. Але зараз, набравшись ресурсу, мотивації та нових ідей, я хочу знову займатися цією справою, тобто вести YouTube. Як я вам попередньо вже сказала, я навчалася в 11 класі, і цей рік був незвичайний, він був останній і відчувався він інакше. Нові люди в нашому класі, в моєму житті з'являються нові друзі. Ми вийшли на офлайн навчання після довгих років дистанційки, і це було найнезвичніше, тому що це відчуття було схоже, як ти першокласник йдеш у перший клас. Знову потрібно вчитися комунікувати з однокласниками, вирішувати конфлікти, ссори. Останній рік у школі, попереду іспити і вступ до університету. Але це така коротка формула подій, насправді їх було набагато більше. У другому семестрі після уроків ми почали готувати вальс. Хтось дуже вдало зловив мене та мого однокласника під час танцю. Цей процес був дуже складний, тому що у нас було два 11 класи, і зібрати всіх в один час було дуже складно і навіть неможливо інколи. Але ми впорались, вальс вивчили і класно станцювали на останній дзвоник. Останній дзвоник пройшов дуже швидко, і я навіть не встигла відчути якогось суму за школою. Починається червень, а це означає, що починається НМТ. Я одна з перших здавала НМТ 5 червня. Хвилювання, звісно, були, але знов-таки цей процес пройшов дуже швидко, і потім я просто думала, навіщо я так сильно переживала та переймалася. Четвертим предметом я обрала англійську мову. Готувалася до НМТ я з репетитором англійської мови та математики, українську мову нас непогано готували у школі на уроках, а історію, якщо чесно сказати, я не готувала від слова зовсім. Так, пару раз ходила на додаткові після уроків до своєї вчительки історії, але це нічого не дало. Історію та українську я склала найкраще всього. Математику я склала на прохідний бал або трішки більше, ніж прохідний бал, але воно й не дивно, тому що з математикою я ніколи не дружила. Англійську трішки гірше, ніж українську, але результатом я залишилась задоволена.
Я не гналась за великими балами та відразу для себе визначилась, вступати буду на контракт, що дає можливість скласти НМТ на прохідний бал та вступити до університету. По-перше, я оцінювала свої знання і розуміла, що на великий бал я точно не складу, а витрачати багато часу і нервів на підготовку марно мені не хотілося. Якщо мене зараз дивляться майбутні випускники та вам цікаво, як відбувалося НМТ в той час, коли я його здавала, можу зняти про це детальний окремий ролик. Після цього наступає підготовка до випускного, і цей день я запам'ятаю точно надовго, тому що він був дуже яскравий. І нарешті вступна кампанія. Документи я подавала всього в два університети. Було прийнято рішення вступати у Дніпро. Влітку ми з мамою поїхали до одного з цих університетів, де нам повідомили, що навчання, скоріш за все, буде дистанційне, тому перевагу я віддала своєму університету митної справи та фінансів, який дає можливість хоча б перший рік навчатися офлайн. Також великим плюсом для мене стало місцезнаходження цього університету, тому що добиратися до нього було дуже зручно, а до іншого, я б сказала, дуже складно. Головне питання, яке вас, мабуть, цікавить, це на яку спеціальність я вступила. Можливо, тут є старі глядачі, які пам'ятають, що з дитинства я мріяла стати журналістом. Тож хочу сказати, що свою спеціальність я обрала саме за своєю мрією. І головне, що вам можу порадити при виборі своєї спеціальності, слухати себе та поклик свого серця. Тільки тоді ви будете на своєму місці і займатися справою, яка вам дійсно подобається. Зараз я дійсно кайфую від навчання, мені дуже подобається, я швидко все засвоюю, викладачі в нас дуже класні та круті. Немає такої фішки, як була у школі, що є хтось улюблений, а хтось неулюблений, до всіх відносяться однаково і з повагою. Восени нас вже встигли звозити у Польщу і сподіваюся, це не останній проєкт, куди нас повезуть. Я вже відучилася свій перший семестр, зараз складаю свою першу в житті сесію і попереду в мене зимові канікули. До університету я повернуся аж весною і обов'язково буду знімати вам влоги зі свого студентського життя. Нещодавно я відсвяткувала свій 18-й день народження, і це як початок мого дорослого життя. На честь цього я вирішила відновити та оновити свій YouTube канал, залучити сюди весь свій досвід та напрацьовані роками навички. Тут тепер буде професійний та якісний контент, можливо, нові проекти та, звісно, мої майбутні подорожі. Я рада знову вас вітати на своєму каналі, частіше посміхайтесь та ніколи не здавайтесь. З вами була Polina Milas і до нових зустрічей!